А що, якби найважчі випробування в житті насправді були не перешкодою, а самим шляхом? Саме цю, на перший погляд, парадоксальну ідею досліджує Джон Баньян у своїй класичній алегорії «Подорож Пілігрима». І сьогодні ми детально розглянемо один із ключових етапів цієї мандрівки – сходження на пагорб труднощів. Вітаю всіх у реформованому мисленні. У цій серії ми беремо знакові твори і розглядаємо їх крізь призму реформатського богослов'я, щоб краще зрозуміти християнське життя. І, знаєте, важко знайти твір, який робить це наочніше, ніж «Подорож Пілігрима». Це ж не просто історія, правда? Це справжня карта духовного шляху, і сьогодні ми зупинилися на одному з її найважливіших поворотів.
Усе починається з цієї рішучості. Самі слова християнина задають тон. Він не шукає легких шляхів, зовсім ні. Він розуміє одну фундаментальну істину – шлях до справжнього вічного життя за своєю природою є важким. І це не просто якийсь стоїчний оптимізм, це глибока богословська реальність.
І ось, опинившись біля підніжжя цього пагорба, християнин стикається з першим великим випробуванням, вибором, який, по суті, визначить усю його подальшу долю.
Це роздоріжжя – щось значно більше, ніж просто сюжетний хід. Це алегорія щоденного вибору, перед яким постає кожен віруючий. Є один вузький шлях, вказаний Богом, а є безліч інших, які завжди здаються простішими. Баньян тут геніально показує, що правильний шлях для світу часто виглядає нелогічним, але для того, хто шукає царства, він є єдиний можливий.
А ви тільки подивіться, які назви Баньян дає цим шляхам. Це ж неймовірно влучно. Прямий шлях називається «труднощі», чесно й відверто, а два інших, що йдуть в обхід – «небезпека» і «знищення». Вони пропонують ілюзію прогресу без будь-яких зусиль. Але їхній фінал – це не просто невдача, це повна катастрофа. Це ж пряма ілюстрація слів Христа про вузькі та широкі ворота.
Гаразд, християнин обрав правильний шлях і почав своє важке сходження. Здавалося б, найскладніше позаду, так? Але ні. Саме тут, на шляху послуху, з'являється нова, значно підступніша небезпека – спокуса розслабитися і втратити пильність.
Зверніть увагу на важливу деталь. Альтанка – це дар від Господа пагорба, це прояв Божої благодаті, момент перепочинку, який він дає своїм дітям. Тобто це не пастка, а благословення. Проблема виникає не через сам дар, а через те, як християнин вирішує ним скористатися. Це питання насправді є центральним для всього цього етапу подорожі. Як так виходить, що Боже благословення може стати причиною падіння? Баньян тут попереджає нас, що навіть найкращі дари можуть призвести до духовної апатії, якщо ми втрачаємо пильність.
І ось вона, трагічна помилка. Відпочинок, даний для відновлення духу, він перетворює на потурання плоті. Він засинає. І в цьому сні він губить свій сувій, символ його впевненості у спасінні. І тут дуже важливий богословський момент. Він не втратив саме спасіння, але він втратив радість і впевненість у ньому. Розумієте різницю? Це надзвичайно важливо.
І що ж далі? А далі покаяння. І Баньян показує, що справжнє покаяння – це не просто слова, це дія. Спочатку йде усвідомлення, потім сповідь. І нарешті найважче – повернення. Уявіть собі, йому доводиться пройти ту саму ділянку шляху тричі. Перший раз у недбалстві, другий – у сльозах і третій – знову на шляху до мети. Ось яка висока ціна духовної лінії.
Відновивши свою впевненість, християнин нарешті дістається вершини. Здавалося б, можна видихнути з полегшенням. Але ні, на нього чекає нове випробування. І цього разу воно приходить не зсередини, а ззовні.
Назустріч йому біжать двоє – боязкий і недовірливий. Вони – живе втілення страху й сумнівів, які завжди намагаються збити нас зі шляху. Вони вже були на вершині, але злякалися того, що попереду, і тепер щосили намагаються переконати християнина, що йти далі – це самогубство.
Їхнє послання – це чистий, нерозбавлений страх. Вони побачили левів і миттєво зробили найгірший з можливих висновків. І знаєте, саме так страх і працює. Він змушує нас бачити лише загрозу, роблячи нас абсолютно сліпими до Божої влади над нею.
Але реакція християнина – це просто взірець справжньої віри. Він не заперечує небезпеку, ні. Він її зважує. Він міркує так. Позаду – стовідсоткова загибель у місті знищення. Попереду – страх загибелі, але за ним обіцянка вічного життя. І він обирає йти вперед, довіряючи обіцянці, а не власним почуттям.
І ось тут розкривається ключова істина. Воротар, якого звати Пильний, каже йому: «Не бійся левів, вони на ланцюгах». Розумієте? Леви реальні, небезпека справжня, але їхня влада обмежена. Який же це потужний образ Божого суверенітету? Ті випробування, які нам здаються смертельними, насправді є інструментами в Божих руках для перевірки та зміцнення нашої віри.
Пройшовши повз левів, християнин нарешті знаходить притулок. Палац Прекрасний – це, звісно, алегорія Баньяна на помісну церкву, місце безпеки, спорядження та спілкування.
І його впускає той самий Пильний, що є образом вірного пастора чи пресвітера, який розпізнає справжніх пілігримів. І сама церква тут представлена не як якась установа, а як дім, збудований Господом для своїх людей.
І що ж він отримує всередині? Абсолютно все, що йому потрібно. По-перше, спілкування з іншими віруючими. По-друге, він занурюється у древні записи, тобто в писання. По-третє, його ведуть до зброярні, що є прямою алюзією на шостий розділ послання до Ефесян. І нарешті йому дають бачення кінцевої мети, щоб надихнути.
Ось це і є завдання церкви.
Важливою частиною його перебування там є свідчення. Розповідаючи свою історію, він не лише знову переживає Божу вірність, але й зміцнює віру своїх слухачів. Свідчення – це, по суті, життєва сила спільноти святих.
І він не йде звідти таким самим, яким прийшов. Церква споряджає його. Він отримує все необхідне для майбутніх битв. Це не гарантує йому легкого шляху, але це гарантує, що він буде до нього готовий. Тож, пройшовши з християнином крізь усі ці випробування, які ж уроки ми можемо винести з цієї алегорії сімнадцятого століття для нашого життя сьогодні?
Давайте підсумуємо. По-перше, не варто очікувати легкого християнського життя. Труднощі – це частина шляху. По-друге, пильність є життєво важливою, адже втрата радості спасіння – реальна небезпека. По-третє, наші найбільші страхи перебувають під абсолютним Божим контролем. І по-четверте, ми не створені йти цим шляхом наодинці. Церква – це наш притулок і наша зброярня.
Отже, пагорб труднощів навчає нас, що християнське життя – це динамічна подорож. Це боротьба, в якій ми покладаємося не на власні сили, а на Божу благодать, Його слово, Його народ і Його суверенну владу над усіма нашими випробуваннями. І це залишає нас із питанням для роздумів: з якими пагорбами труднощів кожен із нас стикається просто зараз? І чи використовуються ті засоби, які Господь цього пагорба вже нам надав? Його слово, молитву та спільноту Його народу?